Сьогодні, 5 грудня, увесь світ відзначає Міжнародний день волонтера. В нашій державі цей день об'єднав людей із широкою душею, сповненою доброти та чуйності, хто за покликом серця робить свій внесок у захист батьківщини, не чекаючи подяк, нагород та визнання. В умовах повномасштабної війни волонтерський рух об'єднав на Мурованокуриловеччині людей різного віку та професій. Кожен із вас, а це голови господарств, підприємці, установи громади, працівники культури, учні та просто звичайні люди, від малого до найстаршого роблять свій неповторний внесок у нашу спільну перемогу. Невтомними руками жителів нашої громади сплетено не один кілометр маскувальних сіток, не один десяток пар шкарпеток, зроблено тисячі окопних свічок, зібрано та передано чимало речей та продуктів, ліків, які вкрай необхідні на передовій. Проведено десятки благодійних ярмарків та акцій на підтримку наших військових. Ваша самовідданість та віра в Збройні Сили України зберегли багато життів, зігріли та підтримали сотні тисяч воїнів, підняли бойовий дух та настрій кожного військовослужбовця. Надаючи допомогу у цей нелегкий час, ви даєте надію, що разом ми подолаємо будь-які труднощі, бо тільки в єдності наша сила, і кожна добра справа наближає день нашої перемоги. Тож нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею. Бажаємо оптимізму, здоров'я, невичерпної енергії та миру. Разом ми – сила, яку не здолати. Слава Україні!
Ми як один всі ходимо Під Богом, а ви ходили справді по межі, знаходячи стежку і дорогу, коли лунало десь «допоможи». Іде кривава та смертельна битва, та ви обрали свій нелегкий шлях, коли вже замість броніка молитва, то відступає темрява і страх. І сумніватись ви не мали права, і лізли там, де чорт не проповзе. Бо допомога то є Божа справа, і Україна вам понад усе. Вам жовто-сині майорять знамена, але пробачте, браття, що тепер усіх згадати важко поіменно, бо вся моя країна волонтер. Звичайні хлопці та дівчата ніби змужніли в час народної біди, бо хтось благає у підвалах хліба, потрібних ліків чи хоча б води. І кожен з вас від ночі до світанку дощі свинцеві не змикав очей, у пекло гнав свою гуманітарку, а звідти віз заплаканих дітей. І сумніватись ви не мали права, і лізли там, де чорт не проповзе. Бо допомога то є Божа справа, і Україна вам понад усе. Вам жовто-сині майорять знамена, але пробачте, браття, що тепер усіх згадати важко поіменно, бо вся моя країна волонтер.
Волонтер. Волонтер. Волонтер.